Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemarzyła, szablę odbierzemy.
Луганчанка Ольга Плугіна декламує гімн Польщі на харківському летовищі. За півгодини літак здійметься в небо. Її родина та ще кілька сотень українців польського походження стануть мешканцями Республіки Польща. Адже жити в окупованому Донбасі неможливо, зізнаються люди. Щоб доїхати до місця призначення, де збиралась група, пані Ользі разом з родиною та маленькими дітьми довелось пройти п'ятнадцять блокпостів. Дорога з Луганська до Сєвєродонецька зайняла вісім годин.
Это дорога стресс, пятнадцать блокпостов с проверками вещей, э, с проблемами, потому что проблема с передвижением по республике Л Н Р общественного транспорта. И практически мы переживали, что даже мы не сможем выехать. И очень сложно выезжали.
Українці польського походження вже кілька днів у Харкові. Ініціаторами евакуації стали поляки. Саме вони займались оформленням віз та необхідних документів для в'їзду в Польщу, отримання карти поляка. Вони називають переселенням гуманітарною місією і пояснюють, чому так вчинили.
Як ви пам'ятаєте, на початку грудня у Донецьку був розстріляний громадянин Польщі, який жив на Донбасі ще з кінця вісімдесятих років, пан Казімєж Врубель. І це нас підштовхнуло для організації цієї акції. Карта поляка – це документ, який підтверджує те, що хтось мав предків поляків або відчуває себе етнічним поляком. Це дає дійсно привілегії, тобто можна отримати річну візу у Польщі. Це дає також право для роботи вже без додаткового дозволу. Ну, це дає також скидки у музеях.
Для всіх без винятку переселенців з Донецька та Луганська польська влада обіцяє комплексну опіку, проживання, харчування, курси польської мови, дітям навчання у школах. Самоосвіта дитини та її безпека стали поштовхом для того, щоб покинути рідну землю для Тетяни Соколової, у чоловіка якої є польське коріння.
Школи відкрилися в нашій так званій ЛНРівській республіці, але дуже небезпечно туди дітей відводити, бо дитина йде до школи, і ти чуєш, що роздаються постріли, і думаєш, Боже, хоч би не до школи. Коли ти приходиш за дитиною до школи щодня, ти бачиш її, що все добре, що нічого не постраждало. І ну, оці години очікування, вони ну, просто ну, неможливо це.
Всього з Харківського міжнародного аеропорту відправлять п'ять літаків Збройних сил Польщі з переселенцями. Першими на реєстрацію стали сім'ї з дітьми. Як стало відомо пізніше, приземлятися борти будуть на військовому аеродромі на півночі Польщі. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова. Спеціально для телеканалу «Еспресо».